Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи та світу. Що зараз відбувається, дізнаєтесь на каналі I'm from Ukraine. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, почнемо з неприємної ситуації з українкою в Німеччині. Штраф за виїзд і як відсутність в Німеччині може обійтися вам у 5 тисяч євро. Щодо офіційної інформації, то українка отримала штраф за те, що була відсутня в країні 2 місяці. Здавалося б, що б тут такого, але німецька система, ви знаєте, соціальних виплат працює чітко, жорстко. Це не Україна, це Німеччина, тут закони вони працюють. І якщо людина дійсно залишає країну без узгодження, це може мати серйозні фінансові наслідки, в принципі, як і сталося в цьому випадку. Жінка поїхала з Німеччини з 11 грудня 2023 року по 16 лютого 2024 року, але не повідомила про це джобцентр. За це їй висунули вимогу повернути 1698 євро, суму, яку вона отримала як соціальну допомогу за цей період. Але найцікавіше почалось пізніше, тому що майже через рік, якщо бути точним, 28 січня 2025 року вона отримала лист щастя, так скажемо, в лапках, про відкриття справи щодо адміністративного правопорушення. Тепер їй загрожує штраф, який може сягнути 5 тисяч євро. Що сказано ще в офіційному повідомленні? Там зазначено, що жінка порушила правила, покинувши країну без узгодження, а отже не була доступною для працевлаштування. Тобто вона не мала права отримувати допомогу в цей період, оскільки фізично не перебувала в Німеччині. Незалежно від того, ви розумієте, що гроші вже були повернені, за порушення їй все одно загрожує цей штраф. Якщо вона не відповість на це повідомлення, то штраф може бути накладений автоматично. Друзі, що я можу сказати? Ця ситуація, по-перше, показує, наскільки жорстко в Німеччині контролюють отримувачів соціальних виплат. Не стільки жорстко, так скажемо, просто там працюють певні закони, і, як я казав, це не Україна. Тобто там закони працюють. І дійсно відсутність без попередження може призвести не тільки до повернення грошей, а й до серйозного, як ви бачите, штрафу навіть через рік. Це важливий, вважаю, урок для всіх українців в Німеччині, хто отримує соцдопомогу. Тобто будь-які поїздки слід, звичайно, узгоджувати, інакше можна зіткнутися з неприємними наслідками. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під цим відео, буде цікаво почитати. А ми йдемо далі. Отже, почнемо з Європи. Там відбулася важлива зустріч Урсули фон дер Ляйн з віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом.
Це відбулося у Парижі, там зараз відбувається саміт з питань штучного інтелекту, проходять перемовини, що можуть змінити економічні відносини між Європою та Сполученими Штатами. Що ховається, так скажемо, за цими перемовинами? Європейський Союз, я вважаю, хоче якнайшвидше розпочати обговорення запланованих тарифів, які ще раніше анонсував Дональд Трамп. Але ось у чому головна інтрига, те, що фон дер Ляйн обіцяє жорстку позицію Європейського Союзу. Проте ситуація, ми розуміємо, може різко змінитись, і чи піде Брюссель на поступки, ми з вами побачимо. В свою чергу, французький президент Еммануель Макрон відверто нещодавно виступив проти введення американських мит на європейські товари. За його словами, це вдарить не тільки по економіці Європи, але й спровокує зростання інфляції в самих Сполучених Штатах. Макрон, в свою чергу, пропонує, що замість торгівельних війн з Європою Сполучені Штати мають зосередитись, наприклад, на боротьбі з Китаєм, з кризою на Близькому Сході та війною в Україні, на його думку, але не воювати з Європою. Ну, побачимо, що буде відбуватись далі. Тим часом в Німеччині розгортаються предвиборчі баталії. Нещодавно канцлер Олаф Шольц приголомшив виборців своєю самовпевненістю, тому що після теледебатів, які нещодавно відбулися з Фрідріхом Мерцем, який є також кандидатом у канцлери ФРН, він відкрито заявив, що вчорашній день довів, що виграє саме Олаф Шольц. Але що думають про це німці? Ну, щодо офіційних повідомлень, то останні опитування начебто показують, що частина виборців визнала саме Шольца. Але багато хто не бачив суттєвої різниці між цими двома кандидатами. Звичайно, справжню політичну ситуацію, кого саме підтримують німці, зараз ми побачимо саме після виборів, побачимо, яка з партій набере найбільшу кількість голосів, хто буде на першому місці, на другому, на третьому і таке інше. Та що буде відбуватись далі, хто стане канцлером ФРН. Також відбувся скандал у Великій Британії, тому що нещодавно несподівано прем'єр-міністр Британії Кір Стармер влаштував справжню сенсацію. Вважаю, він публічно пройшов тест на COVID-19 і перед камерами, <laughs> тобто прямо в себе вдома на Даунінг-стріт. І більш того, він після цього закликав всіх світових лідерів зробити те саме, тобто зробити тест на COVID-19. Я не знаю, навіщо така реклама. Тобто ми бачимо, знову політики чомусь повертаються до проблеми з ковідом. Важливі події також відбуваються зараз у Румунії, тому що президент Клаус Йоганніс гучно оголосив про свою відставку. Яка, друзі, причина?
Через вплив соцмереж вибори нового президента було скасовано, нагадаю, а його другий термін закінчився ще в грудні 2024 року. Опозиція зараз вимагає від нього піти, і він вирішив не загострювати ситуацію. Цікаві події відбуваються також і у Польщі. Колишній прем'єр-міністр під слідством. Екс-прем'єра Польщі Матеуша Моравецького нещодавно викликали на допит у прокуратуру, і його зараз підозрюють у перевищенні повноважень через організацію голосування поштою ще у 2020 році, нагадаю, під час пандемії. І зараз виявилося, що це могло бути незаконним. На мою особисту думку, ситуація з обвинуваченнями навколо Матеуша Моравецького також пов'язана саме з виборами, які будуть в цьому році у Польщі. Дональд Трамп також зробив ще важливу заяву. Він заявив, що Сполучені Штати можуть взяти контроль над сектором Газа і передати його відбудову країнам Близького Сходу. Більш того, сам Трамп намагається виділити на це мільярди доларів і залучивши навіть до цього проєкту Ілона Маска. Що стоїть за цими рішеннями, друзі, напишіть в коментарях. І останні новини, які я вам сьогодні розповім, це певне шахрайство в Італії. Нещодавно шахраї почали використовувати штучний інтелект саме для імітації голосів політиків, таким чином обманювати підприємців на мільйони євро. Тобто вони дзвонили начебто від імені міністра оборони Італії, вимагаючи перерахувати кошти на викуп заручників. Чи можна буде взагалі довіряти телефонним дзвінкам в майбутньому, друзі, побачимо. Отже, як висновки ми бачимо, що різні політичні події в Європі та світі розгортаються досить шалено та швидко. Кожна з цих новин може вплинути на якісь світові події. Чи готовий ЄС до жорсткої боротьби, наприклад, з Сполученими Штатами, чи зможе Трамп реалізувати свої амбітні плани на Близькому Сході, побачимо. Що ви думаєте про всі ці події, пишіть в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі найцікавіших світових подій. До зустрічі!